Привіт, друзі, з вами знову Flari, і знаєте, що ми сьогодні будемо грати? Правильно, я насправді хуй знаю, що це за гра. Але я знаю тільки один факт, це те, що ми будемо грати за якусь штопану шкарпетку, насправді. Ну, я думаю, буде щось прикольне, тому що шкарпетка насправді чимсь довольна, блядь, подивіться на це упороте лице. А, чого ти так либишся, їбанько? Ого, як красиво.
Я расскажу тебе об одном особенном месте.
О, ну вибачте, переводу українського не було.
Это мир Баут планету под названием Мир Творчества.
Залупенськ. Ха-ха-ха.
О,
Ого, це що за штопаний ган... О, привіт! Привіт, підписуйся на канал, привіт! Підписуйся, бляха, давай! Off you, just me, oh my god, офіге, офіге. А це що таке, нова частина костюму? Якщо нажимаю Tab, нічого не відбувається. О, це можна почесати трішки, я розумію. <laughs> Воно ж все таке колиться. Бляха, я якось не очікував. Ого, за нами помідори, бля, злі гоняться. Добре, зараз ми цих помідорів, бля, розкидаємо, сука. Ви знаєте, що таке орбіцити, знаєте? Ні, блядь, я теж, тому що я тільки що придумав це слово. Але мені подобається. Левий shift, щоб підняти. Левий shift. Ой, а куди? А, тобто я його кинув туди, коли... О, дякую. Так, добре, а що мені з цим робити? Бля. О, сюди я попав, нічого собі. Єба, я тепер розумію, що я такий довольний. Тому що якийсь йо**й. О, давай, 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 тяни його, давай, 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 бляха. Оце бурбульку витягнули, це було прикольно. Це я сам додумався, якщо що. Та, бля, сам додумався.
сфера мечтателей. Она наполнена чистой энергией творчества из мира воображения.
Подивись на нього, що він, блядь, знає.
Тебе понадобится много таких, чтобы справиться с
<laughs> Він думав, що це ікра насправді. Ладно, добре, хай в нас буде просто якийсь ніндзяго, блядь, насправді. Чому ні? Як по мені, нормально, але якби броня була чорного кольору, було б ще пиздатіше. Добре, хлопці, вам пизда, тікайте по норам, тому що тут, блядь, Джекі Чан на максималках. Зараз буде просто пизда. Їба мене походка. От як тут просто не можна сказати: "Привіт, бро. Сьогодні твоя остання зустріч з моєю ногою. Привіт. Мене звати Джордан Чмокінкон. Бля-бля-бля. А що не так? Суки, бля, віддай мені А, ви за мною пограти хочете? Гаразд, блядь, зараз я з вами пограюся, сука, віддайте мою сферу. Ви не знаєте, з ким ви зв'язалися, я головний чорт на районі, блядь. Мене називають... Куди зариваєшся, блядь? Куди зариваєшся, бляха?
Що ти тут показуєш, бляха, мені, а? Віддайте мені сферу, будь ласка, ну хвата, ну я вас прошу. Бля, ми б'ємо зараз якийсь червей? Я не розумію, що відбувається. Чому ви такі самі впевнені? Я ж вас просто розносю, бля. О, я виграв? Ні, блядь, ти не підеш. Ладно, добре, з'їб***ся, в тебе вийшло. Єба, що зі мною случилось? Ого, бля, де я? <laughs> Що це відбувається, бляха? Ого, це прикольно. Друзі, ви таке колись зустрічали в ігрі, блядь? Це що за багоюзерство, блядь? Я не розумію. Вилазь, ти майже виліз, блядь, з землі, давай. Блядь, чувак, ти що? <laughs> Що нахуй відбувається? Да ну невже, нарешті я пройшов цей рівень, блядь, не учитывая те... А куди кульки пропали? І що, блядь, з моїм шарфом? Що відбувається в цій грі? Я не розумію, що сьогодні не так? <laughs> О, зараз буде гарячо. Не знаю, що це, але я б хотів собі таку дівчину. Добре, ладно, почнемо. Ми ж серйозні люди, ми прийшли на серйозну гру, бля, де дракони, помідори, блядь, якісь пукалки та цвіток, який постійно мене випльовує. Єба, це що за удар на Одесу, бля? Єба, прикольно. О, я знаю цей прикол. Візьмемо його і тянемо, блядь, тянемо, розтягуємо. Кожен хлопець мріє так розтягнути, але... Бля, прикольно! Вау. Насправді мені подобається. Ні, ну це була імба, бляха. О, це щось нове, це щось нове. Привіт, не хочеш познайомитись? Нічого собі. Давай просипайся, блядь. Чому спиш? Дивіться, вона... Бля, стоп! А якщо схватити тебе і потягнути за твого пісюнця? <laughs> Бля, прикольно придумав, насправді, мені це подобається. А, так ось що це за бздюлік росте. Це по типу... А. Це курва бобри, бля, я зрозумів. Бля, прикол, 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 мені подобається. А чому так мало? Давай ще, я готовий. Бля, тебе треба спіймати. Єбой. І хто сказав, що я не зможу, блядь? Хто сказав? Бля, як схватитися? Бля, чому це так жорстоко виглядає? Ми потягнули за якусь нитку і звідти випало золоте гімно. Бля, це гидко, це гидко, чому? Бляха, ну добре, <laughs> добре. О, нарешті. Бля, як туди допригнути?
От зараз я тобі... Ні, чувак, ти що, можеш вмерти? Ти ж безсмертний, блядь, ти це сам казав. Добре, просто біжим. Так, добре. О, привіт, красуня! Чому ховаєш свого хвоста, блядь? Дай потягну. О, да, тобі подобається це, блядь. Ого, я замітив, що тут гімном помазали. Як я це міг зробити? О, чекпоінт. Круто. Все-таки це чекпоінт. Але ми там пропустили просто дуже багато всього. Бля, прикольно. Прикольно, прикольно. А, блядь! Бля, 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 бля. Бля, я багато упускаю.
Скорей, скорей, время уже на исходе.
Є, я зловив ще одну. Давай, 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 давай. А що це таке здорове? Це X2 чи що, бля?
Время вышло.
Бля, ну думаю, щось я набрав.
Предлагаю потратить эти.
Бля, прикольно. Я буду грати в баскетбол? Єба, оце вступлення, просто браво. Вибач мене, будь ласка, але я кину ще раз. Я не можу... Блядь, мій м'яч! О! Граємо в футбол, хлопці. Давайте, якщо... Ого, бля, хлопці, я просто поговорити хотів! Ви що, йобаться, блядь? Так не зустрічають друзів, бляха. А, бляха! Все, сука, ви... Це була моя остання просто нервна клітина. Так гостей не зустрічають, розумієте, блядь, додіки ви. І зараз буде трьохочковий. Подай мені ключ, будь ласка. А, я це все время міг сам забрати ключ. Але мені здається, якщо там оця херня, воно так працює, то там теж може бути якийсь секрет. О, ну ось. Бачите, тільки що ми могли просрати якусь нову частину свого костюму. Ми не потягнем, блядь. О, це що таке? Це риба, бляха? Я можу битися рибою, нахуй? Блядь. Я зараз буду битися...
Це, блядь, не... Це що за вялий, блядь, я не розумію. Це що таке? Майже, майже, майже. О, да! О, да, я це зробив. Так, добре, ящики. І якийсь секретний рівень. Секретний рівень, добре, погнали. Оце мені цікаво, пиздець. Бля, тільки не барани. У мене карась, сука, тільки підійдіть, вам пизда нахуй. Блядь, а! Його вашу мать! Хлопці, бляха, мені піздець! Бляха, дай підходь, блядь, карась, сука! Добре. Ну тут, ну зовсім easy, блядь, тут просто береш. І отак. Бля. Так, ну зараз, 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 зараз все буде. Ти дебіл? Якщо там не буде мільйона, бляха, то навіть не зовіть мене. І що там? Що там? Що там? Що там? Чорний вхід. Хм. Привабливо, привабливо. А, це фініш, насправді. О-о-о. Бляха, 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 бляха. Я хочу спіймати це все. Бля, бабуль ти їба. Їх дуже багато. Тепер дуже якось стрьомно тут ходити. О, чекпоінт. Дякую. Тому що для мене це проблема. Це що за... Вау. Бля, але я там не зібрав багато чого. Бля, прикольно. Ми? Ми просто шар. Єба, це що таке? Бля. Бля, давай, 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 давай. Бля, куди, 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 куди порозліталися? Бля, акуратно, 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 бляха, давай, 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 давай. Є. Бля, мене ці помідори вже трошки задовбали. Сука, тупі помідори, бляха. Бля, бля, бля! Так, головне не впасти, головне не впасти. Є. Є новий чекпоінт. А це що таке? Єбо, це що таке? Нічого собі, кабанчики, бляха. Здорові такі. Ляща такий. Ляпасик.
Бля, оцих баранів я трішки недолюблюю, вони насправді дуже якісь дикі, та з ними, блядь, дуже погані жарти. Бля, давай! Бля, чого такі здорові? Що з вами не так? О, я собі життя одне виграв. Оце тема. 10? А що робити? Куди йти? Ага, ось сюди бачу, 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 бачу. <clears throat> Новий чекпоінт, бляха. О, квест-комната, я її буду так називати. Бля, ну давайте подивимось, що зараз буде. Ого, це що за японець? Його треба будити? А що за перчики, не розумію. Що з ними робити? А, бля, я зрозумів! Я зрозумів, але пізно! Але пізно зрозумів. Так. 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 Бля, він ще зірветься. Бля, друже, я зразу не зрозумів, що ти хотів. Бля, це все ж ти ригнув. Я чомусь сподівався на щось краще, насправді. Давай, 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 давай. Ого, вони куди бистріше, чим я. Давай, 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 давай. Отак ось. Ого, я бачу щось прикольне. Бля, ладно, добре. Бля, все-таки це прикольна штука. Барани, йдіть в жопу, бляха! Ого, я шороху навів. А я можу помідорів побити? Ні, я можу їх тільки збивати чомусь. Бля, прикольно, прикольно, мені подобається. А як мені тепер збавитися від цього шару? А чого ви, блядь, толпой на одного, да? Толпой на одного, бляха? Давай, давай. Так, добре, а як мені... А, тобто я просто можу вийти з цього шара. Добре. Є. І що далі нас чекає?
Це що, перший бос? Ха-ха-ха. Ого, прикольно. Бля, ідіть в очко, ідіть в очко, ідіть в очко. А, бля, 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 бля. Ідіть, бляха, ідіть. Давай, біжи, чувак. Бля! Бля, тупі барани, тупі барани, давай, давай, давай. Ого, бляха, я не зібрав сферу. Давай, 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 давай. Давай, ти зможеш. Єба, ти дуже швидкий. Давай! О, да. Бляха, і хто тут, блядь, Алан Делон? Подивіться на мій шарф і скажіть мені, хто це, бляха. Хто це нахуй? Це я, бля. Це я. Тобто ти мені пропонуєш збирати трупи, блядь, бивших воїнів?